Всім привіт. Ну що, сьогодні така стояночка, ну не знаю, недорогих. Просили недорогі машини. Будемо дивитися недорогі. Так. Це у нас А шість. А шість два літри T F S I на ксеноні. чотирнадцятий рік, бензин, два літри, сто сімдесят дев'ять кінських сили, євро п'ять. За одинадцять сімсот євро. Ну, така непогана. Ну, не знаю. Тут нічого немає, таке сидіння з тканини на механіці, кермо живеньке, живеньке. Ну, це бензин. Ззаді гума стоїть майже нова. Гальма більш-менш. Ну так рівненьке, рівненьке. А шоста. А шоста у нас непоганий варіантик. одинадцять сімсот, ну не знаю, не знаю. Якби він був, гума різна, спереді, ззаді. Ну а так непогано. Ціленька. Ціленька, вибачаюся за вітер. Так я і не купив собі мікрофони нові. Кабріолетик у нас. Дивіться, які дісюлі. Добрі, добрі, подерті. Диски гарні. Диски гарні, гума майже лисак. Гальма спереді майже нові. Що у нас тут? У нас тут сидіння шкіряні. Там сидінню габеля, воно розлізлося. А так непогано виглядає автомобіль. Ну, це старенький, він старенький, зовсім старенький. Це старенький у нас. Це у нас старенький, ну, гальма спереді гарні. Так. Тут у нас, як вам показати, не знаю. Шкіра, кермо теж шкіра, ну таке, більш-менш. Так, Audi а чотири, кабріолет, два чотири, V шість. Ого, Бозе у нас дві тисячі другий рік, два чотири, євро шість. Тюф даже має. сто сімдесят кінських сил, сто дев'ять пробігу за шість шістсот євро. Ну, вони всі брудні стоять тут. Я не знаю, скільки вони тут стоять. Так, йдемо далі. Fiat п'ятсот. Дивіться, який гарнюлька. По гумі гума нова стоїть, зовсім нова.
Що спереді, що ззаді. Виглядає дуже так він прикольний. Прикольний фіатик, так? Кому подобається, пишіть. Ну, це для міста те, що треба. Так, що у нас тут? У нас тут таке воно. Чи люк, чи панорама. Напевно, люк. Дивіться, які сидіння добрі. Прикольно, він виглядає дуже так приємно. На механіці, дивіться. Ох, апарат. Апарат, ось такий фіатик. Гальма у нас зовсім нові гальма. Видно, не видно. Ну такий він добренький, добренький, ціленький. Колір такий інтересний. Fiat п'ятсот, один і два. Панорама. А, це панорама така маленька. шістнадцятий рік, п'ятдесят пробігу, шістдесят дев'ять кінських сили. Так, новий тюф. Ось така комплектація. І ось така ціна. Ну, виглядає він дуже так добренько. Ціленький, зовсім ціленький. Угу. Ну, йдемо далі. Це у нас, що у нас? Каді. Каді один і чотири. Напевне, він уже тут був. Стояв уже на стоянці. Нова гума спереді стоїть, зимня, зовсім нова. Ковпаки. Ковпаки. Непогано так виглядає Каді. Не знаю, що тут дивитися. Ну, ціна буде космічна. Так. Такі сидіння, ціленьке сидіння, кермо з пластику. Ну, це комплектація зовсім дешева. Volkswagen Caddy один і чотири T S I. Так. п'ять місць, шістнадцятий рік. Лобовуха з підігрівом. Так, сто десять пробігу, сто двадцять п'ять кінські сили. Ось така ось у нас комплектація, зупинити. І ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, це дуже дорого. Фари у нас лампи Ілліча. Це дуже дорого. Це дуже дорого. Так, дивіться ще. Маємо такий ось інтересний автомобіль. Дивіться, який G G T D якийсь. Хто знає, що це таке. Це у нас гольф, як я так розумію. Натерти літня гума.
Непогано. На механіці, дивіться, які сидіння у нього добренькі. Це типа заряджений, так? Шестиступка стоїть. Ну він ціленький. Літня гума майже нова. двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять. Гальма нові, дивіться, бачите? Все обслужене. Так, зовсім нові. Я думаю, що тут у нас будуть, буде і тюф новий. Непогано виглядає. А, тут замінили супорт. Супорт тормозний заміна була. Нічого собі. Volkswagen Golf два нуль. Так, дизель, дванадцятий рік, сто вісімдесят сім пробігу, сто сімдесят кінських сили, тюф до двадцять шостого року, євро п'ять, за сім тисяч сімсот євро. Не знаю. За дванадцятий рік. Ну, напевно, це багатенько. Ну, кермо таке з перфорацією непогане. Йдемо далі. Дача Сандера. Дача Сандера. У нас літня чи зимня гума є в комплекті в багажнику. Це що у нас? п'ятнадцять років чи що? Що це за наклейка? Пишіть. Хто знає, то, то і напише. Ну, гума більш-менш ціленькі тут. Такі, не знаю, це чехли, напевно. Чи ні? Чи такі сидіння синенькі? Ні. Напевно, сидіння такі. Так, гальма теж більш-менш. Грязненький він, ну, як завжди стоїть, не миється. Ну, а так все, напевно, більш-менш. Дача Сандера. Так, двадцятий рік. Блін, вітер зараз дує, один літр. Це тут, напевно, трьохциліндровий бензин стоїть. сорок сім тисяч триста шістдесят п'ять пробігу, сто одна кінська сила. Ось така комплектація і одинадцять дев'ятсот дев'яносто. Надо відходити, щоб вам не дуло. Ну, що я вам хочу сказати? Кермо обтянуте шкірою. Є якісь дві кнопочки на кермі і все. А так, дивитися тут ні на що. Полка ззаді, ззаді ще комплект гуми. Ну, гума це таке. В Німеччині це в нагрузку йде завжди. Так, маємо отакий Opel. Opel у нас. Це що у нас? Opel Corsa. Я так розумію, це якась контора.
Якась контора, яка тюнінгує їх. Така оптика моднява стоїть тут. Нічого собі. Противотуманки має. Ну, це повинен бути в гарній комплектації. Так, гума процентів вісімдесят, дев'ятнадцятий рік, гума гальма. Ну, колодки видно, що мінялись недавно. Тому що, бачите, ось натерто все. А тормоза такі. Не дуже, не дуже. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут сидіння з тканини та шкіри. Кермо обтянуто шкірою, мультикермо. Ну, а так. Ну, дивіться, які джогери повиїжджали на Харлеях. Заважають мені тут знімати. Так, Opel Corsa O P C. O P C Line, це, я так розумію, якась чи комплектація, чи що. Напишіть, хто розуміє. Так, п'ятнадцятий рік, один літр, євро шість, сто шістнадцять пробігу, сто шістнадцять кінські сили. Новий тюф у нас, така от комплектація є. І така ціна у нього. Непоганий варіантик. Непоганий, так. Ззаді, що у нас гальма ззаді? Ну, більш-менш, він видно, що мало їздив. Поржавів. Має іржу, турбо якийсь, Корса турбо. Так, ну давайте сьогодні ще буде ось такий Hyundai. Hyundai плагін гібрид. Непоганий. Має він у нас гуму, комплект зимньої гуми. Це оригінальні у нас стоять ковпаки. <laughs> Ха-ха-ха. Так. Хундайчик такий. Кому подобається. Оптика така прикольна. Що у нас? Хундайчик гібридний, так? один і шість G D I. дев'ятнадцятий рік, шістдесят дві тисячі пробігу. Так, бензин електро, плагін гібрид, один і шість. Так, сто сорок одна кінська сила, новий тюф, євро шість. Іонік. Я правильно ж? Іонік. шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто євро коштує автомобіль. Ну, Blue Drive. Що у нас? Давайте ми протремо.
Ну, такі сидіння. Не сказати, що воно якесь дуже цікаве. А тут хтось тюнінгом займався. Щас я прям протру. Хтось перетягував кермо. Бачите? Ось таке. Якщо не, не вмієш, лучше не, і не лізь туди. Коротше, чепухою хтось займався. Ну, такі ось машинки були сьогодні. Кому сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємося. Ще буде дуже багато відео із таких недорогих стояночок. Всім гарного дня. Ну і чао!